Е, сільський голова і наш Ігор Васильович, не голова, а староста, і наш Ігор Васильович додумалися і поставили цей пам'ятник спиною до людей. От дивіться, оце будинок культури там на задньому плані. Значить, обличчям він був до глухої стіни будинку культури, обличчям. А спиною до села, до зупинки, до... от людина приїхала в Требухів і дивиться, якийсь маньяк там стоїть, ну, камінь якийсь, на ньому нічого не написано, Бог його знає, що воно таке.
Каменюка.
Ви не уявляєте, скільки здоров'я було потрачено, щоб пояснити їм, що це я, ну, ходити не можу, на таксі, я, у міськраду я їжджу на таксі. Я їздила, і Костя був зі мною, і Оля наша була, їздила на таксі, Ігорю Васильовичу листа вручила. Ігор Васильович, я вас прошу по-людськи. Він каже, пообіцяв, розберуся. Стали розбиратися. Ігор Васильович поїхав, це було в середу, якусь там у п'ятницю, Ігор Васильович там дзвонить мені. Марина, ну давайте, ну вже ж поставили, оце ж постамент уже зробили, ну вже ж, ну куди ж його? Ігор Васильович, треба міняти. Дзвоню Тоні, Тоня, біжіть туди, скандальте, кричіть, сваріться, ну робіть, що можна. Люди піднялися в селі, кажуть, чи вони з ума посходили, що це вони роблять? Ну це ж ненормально, так же ж не може бути. Що ви думаєте? <laughs> Значить, ну оце тривало, тривало, а люди мені дзвонять, а я їм кажу, я буду мучити Сапожка, а ви мучте старосту. Усі йдіть у, у село, у цей, у, до нього туди, у кабінет і кажіть, що ви робите? Ви що, знущаєтесь над селом? Люди так і робили. І ми доконали їх обох, і вони за два дні перед тим, як відкривати, пригнали крани і поставили так, як треба. Уявляєте, я приїжджаю, а Ігор Васильович вже там був, підходить, Марія, ну правильно поставили, кажу, правильно. Ви задоволені? Кажу, задоволені. Я вам дякую, кажу, я вам дякую.
Так він ще сказав, що зупинку перенесуть.
І коли, коли я виступала, то я вперше, кажу, вперше за своє життя я хвалю Сапожка і хвалю сільського старосту, тому що вони зробили нарешті правильний вчинок і послухали людей. Ну люди ж усі в селі живуть, бачать, ну що ж то таке, ну прийшов, невідомо, що таке стоїть спиною і, і нічого на ньому не написано, і невідомо, що воно таке.
Завдяки вам, правильно.
Так що
Правильно, по требованию людей.
от, оце виступають діти требухівські.
По просьбі.